Аромат пристрасного танго від української парфумерки Анни Шевчук. Це не просто танго, це справжнісіньке танго, вихор емоцій, ритм цього захоплюючого сексуального пристрасного танцю. Тут дійсно передається саме ця симфонія, саме цей танок двох закоханих пристрасних персон. Хто ж вони такі? Він – це табак, вона – це, звичайно ж, пристрасна червона троянда. І ці компоненти дійсно чуються в ароматі танго. Музика захоплююча, аромат гучний та стрімкий. Ноти, які входять до цієї парфумерно-музичної композиції, це апельсин, фердоранж, юзу, герань, троянда дамаська та чайна троянда, малина, ладан, лабданум, сандал, амбра, табак, боби тонка та кориця. Це аромат вашого бажання.